Наші протестанти, наші євангеліки хотіли б переконати американських євангеліків, що те, що відбувається в Україні, це, власне, екзистенційна така битва, це протистояння добра і зла в дуже чистому такому вигляді. В тридцять шостому році церкву закрили, служителі розстріляли, але залишився документ, за що їх розстріляли і за що закрили церкву. Церкву закрили за те, що влада тодішня радянська назвала цих служителів німецькими шпигунами. В дві тисячі двадцять другому році російська влада закрила цю церкву і видала їм документ, що вони вже шпигуни, але вже американські. Ці переслідування може зупинити тільки звільнення українських земель. Це звільнення може відбутися, як ми бачимо, лише у військовий спосіб. Тому військова допомога Україні – це, по суті справи, боротьба за релігійну свободу.
Пане Вікторе, вітаю вас у Вашингтоні. Ви берете участь у саміті релігійної свободи, у президентському сніданку, зустрічаєтеся з колегами із Державної адміністрації Сполучених Штатів. Які з цих зустрічей ви би особливо виділили?
Ну, перш за все, я б, мабуть, виділив би зустрічі з представниками консервативної такої спільноти протестантської, або пізньопротестантської, або те, що називається evangelicals. Це люди, які, ну, дуже сенситивні до питань релігійної свободи, які вірять, що кожна людина несе в собі відблиск Божої подоби і обмежувати її право вірити в те, що вона вважає достойним віри, не просто неможливо, але й злочинно. І от для цих людей, власне, ми б хотіли до цих людей донести, що відбувається на окупованих територіях Росією з їхніми одновірцями, які, яких вбивають, яких піддають тортурам, закривають їхні молитовні будинки, яких виганяють з тих місць служіння, де вони традиційно служили. І часом ці переслідування, вони перевищують навіть те, що було в пізньорадянські часи. В пізньорадянські часи, наприклад, свідки Єгови не отримували вісім років ув'язнення виключно за релігійні переконання. Їх карали на три роки за те, що вони відмовлялися служити в радянській армії. Але зараз вони отримують шість, сім, вісім років за те, що вони є свідками Єгови, які повністю заборонені в Росії, і за те, що вони е, хочуть сповідувати свою віру. Те саме стосується е, деяких мусульманських рухів, таких як Хізбут Тахір, е, п'ятидесятників, яких виганяють. Е, одна, одна спільнота повністю переїхала е, через переслідування з міста Балаклава е, під Севастополем на материкову Україну. Е, Серед нас, серед українців, які приїхали на молитовний сніданок, є пастор Мелитопольської баптистської церкви, який був арештований, який був переслідуваний, якому вдалося втекти з Мелитополя. І він навів дуже один цікавий приклад. Його церква існує з тисяча дев'ятсот десятого року. В тридцять шостому році церкву закрили, служителі розстріляли, але залишився документ, за що їх розстріляли і за що закрили церкву. Церкву закрили за те, що влада тодішня радянська назвала цих служителів німецькими шпигунами. В дві тисячі двадцять другому році російська влада закрила цю церкву і видала їм документ, що вони вже шпигуни, але вже американські. Тобто, ну, ситуація не просто повторюється, а повторюється в такому, я б сказав, в такій жахливій трагедійній редакції.
На якому рівні ви знаходите відгук, якщо знаходите його у цих громадах? Я, наприклад, вчора розмовляла з представником українських баптистських організацій тут в Америці. Він сказав, що вони пишуть листи до своїх конгресменів, пишуть листи і до керівника республіканської більшості у Палаті представників Майкла Джонсона. Але я знаю, що також минулого року він не зустрівся з представниками Української ради церков і релігійних організацій, які були тут. Не захотів з ними говорити.
Щойно представники Всеукраїнської ради церков йшли, вийшли від нього, вони зустрічалися з Майком Джонсоном.
І е, я знаю, що це була не єдина е, і не перша, е, і не перша зустріч з ним. Справа в тому, що ці люди говорять, е, е, євангельські віруючі, вони говорять однією мовою, вон, у них є е, спільне бачення е, того, що відбувається в світі, у них є спільне бачення того, що відбувається, ну, сказати, з мораллю в сучасному світі, і в цьому вони дуже, дуже близькі. Наші протестанти, наші євангеліки хотіли б переконати американських євангеліків, що те, що відбувається в Україні, це, власне, екзистенційна така битва, це протистояння добра і зла в дуже чистому такому вигляді. І йдеться про те, що ті, хто підтримує Росію, ті, хто підтримує знищення українських міст, сіл, українських дітей, це люди, які одночасно з презирством ставляться до релігійної свободи. Це країни, які, в яких в найбільшій, в найбільшому ступені релігійна свобода переслідується. Ну, це Іран, так? Це Північна Корея, де ми навіть не знаємо, скільки тисяч людей там перебуває в концтаборах за релігійні переконання, говорять навіть про сто тисяч людей. Тобто вороги України – це вороги водночас і релігійної свободи, і наші віруючі хотіли б в цьому не просто переконати американських віруючих, американських християн, а отримати від них ну, якомога більш ефективну допомогу.
Перед вашим приїздом в Америку компанія, лобійська компанія, яку найняли від імені Православної церкви України, Московського патріархату, проводили досить велику агітаційну кампанію щодо того, що в Україні переслідують християн. Ви мали зустріч із послом з особливих доручень з Державного департаменту паном Рашадом Хусейном. Чи ви говорили також про це? Чи вдалося цій лобійській кампанії, ну, як сказати, вкрасти ваш порядок денний перебування у Вашингтоні?
Ну, ми говорили про це з паном послом і говорили про це з комісією з релігійної свободи. І мені здається, що вони достатньо адекватно розуміють, які цілі переслідує ця компанія, які цілі переслідує юридична фірма. Звичайно, юридична фірма робить свою роботу, але їм важко її робити, так? Тому що, ну, українська система церковно-державно-церковних відносин, вона ближче, ближче до американської, ніж до європейської. І великою мірою Багато чого відбувається в релігійному житті України, так, і в системі державно-церковних відносин, воно є унікальним для Європи. Так? У нас нема привілейованих церков, у нас нема е, ієрархії церков, тому що в багатьох е, європейських країнах є головна церква, є е, церкви, які не є головними, так? Вони не зазнають дискримінації, але вони не мають тих привілеїв, які мають державні або е, визнані, е, визнані церкви. Ну, наприклад, е, збір е, податків. Так? Є церковний податок, і держава збирає для цих церков е, податок. Або з деякими церквами є угода на те, що вони працюють в медичній системі, в системі покарання, в армії і так далі, а інші цього права не мають. В Україні всі церкви рівні перед законом, і голос, наприклад, маленької німецької лютеранської церкви в Всеукраїнській раді церков і релігійних організацій звучить так само голосно, як і голос Православної церкви України чи Української греко-католицької церкви. І маленька, у нас маленька вірменська церква може накласти вето на рішення Всеукраїнської ради церков, і це рішення не відбудеться. Так? Це абсолютно унікальна ситуація.
Згідно зі звітом Інституту релігійної свободи, минулого року і за час російської окупації близько шестисот церков і релігійних споруд було знищено на території України, не лише на окупованих територіях. Десятки українських священників потрапили або в полон, або були депортовані, або були катовані і вбиті так само.
І вбиті теж.
Що може зробити з приводу цього міжнародна спільнота і американська, тому що ми знаємо, що Америка за законом має захищати релігійні свободи.
Я думаю, що Сполучені Штати Америки можуть багато в цьому зробити, що Сполучені Штати Америки, розумієте, що може зупинити оці переслідування віруючих на окупованих територіях, що може зупинити вбивство священників. Я тут називав імена Максима Козачини, Ростислава Дударенка, які були вбиті, будучи вдягненими в священничий одяг в березні дві тисячі другого року, двадцять другого року. Що може зупинити? Їх може зупини-, Ці переслідування може зупинити тільки звільнення українських земель. Це звільнення може відбутися, як ми бачимо, лише у військовий спосіб. Тому військова допомога Україні – це, по суті справи, боротьба за релігійну свободу. І чим більше віруючих в Сполучених Штатах це усвідомить, тим, звичайно, буде вищим рівень релігійної свободи в світі. Це, це, мені здається, зв'язок абсолютно прямий.
Розкажіть, що це за закон, тому що його мільйони інтерпретацій існують про те, чи забороняє Україна Московський патріархат, існування церкви в єдності з Московським патріархатом, чи вона забороняє цей зв'язок, а церкву саму не забороняє. Ви, як ви пояснюєте всю цю колізію з цим законом, який ще не ухвалений?
В законі колізії немає, і закон, цей законопроєкт, він дуже короткий. І його е, можна було б тим, хто хотів би, міг би його прочитати. Він дуже короткий. Так? Е, звичайно, е, якщо е, люди отримують е, дуже великі гроші для дискредитації України і дискредитації цього законопроєкту, так, то е, е, їм вигідно пересмикувати зміст цього законопроєкту. Насправді в законі жодного слова про заборону нема. Жодного слова про Українську православну церкву Московського патріархату, так само, як про інші церкви, там не йдеться. Там йдеться про те, що в Україні не допускається діяльність релігійних організацій, пов'язаних з центрами, які знаходяться в країні, що здійснює агресію проти України. Якщо такі зв'язки є, так, то вони встановлюються спеціальною релігієзнавчою експертизою. І якщо вони встановлюються, ці зв'язки, то Державна служба з етнополітики та свободи совісті має право зробити припис цій релігійній організації. І вона говорить в своєму приписі, що, шановне панове чи ваше блаженство, високопреосвященство, зв'язок з центрами в країні-агресорі полягає в тому, в тому і в тому. Будь ласка, усуньте цей зв'язок. Якщо вони усувають цей зв'язок, то вони продовжують діяти абсолютно вільно. Наприклад, в Україні є старообрядницька церква Білокриницької згоди. Вона має свій е, е, український центр в е, селі Біла Криниця Чернівецької області, коли кудись з, колись з Росії е, від переслідувань втекли в тодішню Австро-Угорщину, втекли старовіри. Так? Вона була підпорядкована центру в Москві, Голова якого, тобто цього центру, митрополит Корнілій, він активно встав на захист так званої спеціальної військової операції, значить, всебічно підтримував агресію Росії проти України. І оця церква з очевидною російською ідентичністю розірвала свій зв'язок з московським центром і е, перереєструвала свій статут. Вона називається Древля Православна Церква. Так само е, істинно православна церква також е, є одним з відламів Російської церкви, яка то, то, також розірвала свій зв'язок з е, центром в, е, в Росії. Тобто вона спокійно і вільно діє зараз е, в Україні. Отже, якщо цей зв'язок розривається, то церква продовжує діяти е, свободно в Україні. Якщо вона не розриває цього зв'язку, то е, Державна служба з етнополітики та свободи совісті має право звернутися з позовом до суду. І суд, і тільки суд, як це має бути в демократичному суспільстві, буде вирішувати, чи зупинити діяльність цієї релігійної е, організації. Тобто е, про заборону тут не йдеться, так? Але, звичайно, є великий запит українського суспільства, і не тільки суспільства, а і в самій церкві, щоб зв'язку з Росією і зв'язку з Московським патріархатом, який є безпосереднім учасником війни проти України, щоб цього зв'язку не було. І якщо ми говоримо про саму церкву, яка зараз знаходиться в підпорядкуванні Московського патріархату, то в цій церкві знайшлось щонайменше чотириста священників, які звернулися до свого предстоятеля з закликом зібрати собор і перервати цей, цей зв'язок. Тобто це ну, запит і суспільства, і цей запит існує в самій церкві.
Я би хотіла звернутися до, власне, прикладу самої Російської православної церкви в самій Росії, де знайшлося тільки триста людей, які виступили, триста священників, які виступили проти війни Росії проти України. Чи, на вашу думку, йдеться про релігійну війну? Бо деякі е, науковці говорять про те, що дійсно йде, йде релігійна війна проти України.
Ну, перш за все, я б хотів би сказати, що ці триста священників, вони знайшлися не в самій Росії, а здебільшого в Російській православній церкві за кордоном. Так? В самій Росії нічого подібного на Барменську декларацію, яку в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, зібравшись в німецькому місті Бармен, лютерани проголосили проти нацизму, проти Гітлера і так далі. Нічого подібного в Росії ми, на жаль, не бачимо. Ми бачимо лише таку, сказати, ентузіастичну підтримку або неентузіастичну підтримку агресії. Ми бачимо, що ті священники, які міняють в тексті слова молитви на і моляться не за перемогу російської зброї, а просто за мир, вони караються і їх виганяють з церкви, влаштовують такі, сказати, показові покарання, як це недавно було в одній з російських єпархій. І, звичайно, що патріарх Кирил намагався і намагається зараз надати цій агресії, ну, такого релігійного виміру. Він шокував світ тим, що заявив в один з перших же днів російської агресії, що провиною і приводом для війни стала, стали гей-паради. Так? Потім він пообіцяв вічне життя тим російським загарбникам, які будуть вбиті в Україні. Потім він е, е, благословляв російську гвардію і багато інших, посилав своїх капеланів. Тобто він став е, безпосереднім учасником війни, е, війни проти України. І те, що деякі країни наклали на нього санкції, я думаю, що цей процес буде, е, буде тривати. Він не повинен вважатися релігійним діячем, він не повинен брати участь в релігійних самітах. Російська православна церква не може бути членом Всесвітньої ради церков, так само як Протестантська церква Південної Африки була виключена з неї, тобто Всесвітньої ради церков, за свою підтримку апартеїда в свій час.
Звісно, важко про це говорити, але під час Другої світової війни в розпал боїв релігійні лідери почали думати про те, як пройде процес примирення, і почали робити перші кроки, французькі, німецькі. Чи можна уявити такі кроки з боку України і Росії, і які релігійні організації могли би взяти участь у таких мирних ініціативах?
Ну, звичайно, звичайно, зараз про це важко думати. Справа в тому, що шлях цей до примирення, він же лежить через покаяння, так? Коли католики Німеччини, коли протестанти Німеччини усвідомили, так, усвідомили всю глибину цієї трагедії, всю глибину злочину гітлеризму. І коли вони те, що називається в християнських церквах, принесли плод покаяння, так, тоді шлях до примирення виявився можливим. А до цього, коли е, до цього покаяння ще дуже-дуже-дуже далеко, то, звичайно, мало хто думає зараз про, про це примирення. Тим більше, що от я спілкувався з нашими протестантами, вони, багато хто з них шокований, ну, тою позицією, яку зайняли одновірці, багато з одновірців в Росії. Один з них навіть потрапив під українські санкції, так, тому що ну, він, хай не прямо, але підтримав все ж таки агресію. Він залишився абсолютно таким глухим до того, що відбувається в Україні. Хоча він же бачить, що улюблена ціль, так, загарбників, тих, з кого вони починають свої чистки в релігійному, на релігійному полі, це якраз їхні одновірці, це баптисти, це п'ятидесятники. І це в жоден спосіб його ну, не зупинило в його підтримці цієї агресії. Тому, коли нинішні лідери українських церков говорять, що рано думати про процес примирення, то, мені здається, їх можна зрозуміти.